Ви знаєте, це не перший наш мурал, але це дуже такий історичний, ідейний мурал. Завдяки підтримки керівництва Служби надзвичайних ситуацій Харківської області, керівництва Харківської військової районної адміністрації і напередодні свята, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, ми відзначаємо видатну дату, це видатна дата двохсотріччя пожежної охорони Харківщини. Е, була така задумка і створено саме історичний мурал, який передає епоху двохсотріччя дев'ятнадцятого століття до сучасності двадцять першого сторіччя.
По-перше, ми розробили сам макет, в котрому прорахували всі побажання і всі історичні дати і події, котрі було б важливо відтворити на цьому муралі. Його перенесли на стіну і зараз вже відмальовано. По-перше, працюємо з фоновим малюнком, то що на задньому плані. Паралельно робимо надпис, логотипи і промальовуємо всі вже картини. Це не самий простий рівень деталізації. Тут буде багато деталей. І чому? Тому що ми працюємо з фотографій, з історичних фотографій, і кожна деталь має своє значення. І ми підкреслюємо все це е, високою деталізацією малюнку для того, щоб е, кожна людина максимально погрузилась е, в ці історичні кадри і е, на собі відчувала ту, е, той час і ті моменти, коли це було.
Складність цього муралу – це була саме передача цієї епохи з дня, з дати створення тисяча вісімсот двадцять третій рік і по сучасність. Тобто, якщо ми говоримо за цей мурал, тобто він е, створений був і е, у фрагментах, у фрагментах фотографій. Тут є і чорно-біла частина, і кольорова частина. Чорно-біла частина показує епоху дев'ятнадцятого сторіччя, це і уніформа перша, яка була у харківських пожежників, і харківська вежа історична, яка і на даний час у нас залишилася, і перша харківська пожежна частина номер три, і навіть е, повозка коней, е, на якої наші пожежники виїжджали, це перша повозка, да, запряжена конями, вони виїжджали гасити полум'я, гасити пожежу. І сучасність, тобто це вже сучасне обладнання, сучасний е, автомобіль, це сучасні події, які трапляються. І знаково те, що навіть після двохсотріччя служба і праця пожежників, вона дуже небезпечна. І навіть якщо ми дивимося, що пройшло двісті років, да, ми бачимо, як складно працювати, але е, передостанній, останній мурал показує, завдяки героїчній, мужній роботі команди професіоналів ми можемо почувати себе у безпеці.